Надвірнянська районна станція юних техніків 29 квітня показала роботу елітного гуртка авіамоделювання, яким керує талановитий педагог Ігор Гаврилюк, в гуртках якого займається безліч дітей. Високого неба і міцного здоров'я юним гуртківцям побажав директор станції юних техніків Василь Гайдаш, який вважає рухливі гуртки пріоритетними.
Головне те, що ви займаєтеся, головне те, що у вас є бажання це робити. Ну і надіємося, що в майбутньому дехто з вас буде літати на справжніх літаках, так що вам успіхів, всього вам найкращого.
Це було справжнє авіашоу європейського зразка, з тою лише різницею, що свої літаки діти помалювали в національні синьо-жовті і червоно-чорні кольори. У цей непростий час нашої історії це теж підтримка нашої держави. Планери літали по-різному, в залежності від того, який впіймає вітер. Рекордний час у другому турі становив 1,5 хвилини в повітрі, але найголовніше – це емоції дітей.
Гурток авіамоделювання мені дуже подобається. Я на нього ходжу 2 місяці і зайняв перше місце.
Я будував 3 дня, певно.
Складаються ці літаки з крил, з носика і з хвоста.
Раджу всім дітям, щоб вони приходили до нас авіамодельний спорт сюди, щоб кожен робив літак і в майбутньому став майбутнім льотчиком.
Гурткова робота у Надвірнянському районі розвертається в європейському напрямку. Є у нас для цього і відповідні фахівці.
Ми запускаємо схематичні моделі планерів. Це є копії спортивних планерів, тільки здешевлені, тобто крила не набірні, а зроблені з пінопласту. Ці всі планери робили гуртківці протягом певного часу. Це є вже наші треті змагання. За підсумками кожних змагань кращі гуртківці поїдуть на обласні змагання. Це наші треті змагання. За підсумками всіх трьох змагань кращі гуртківці поїдуть на обласні змагання. Того року ми були перший раз на обласних змаганнях і вже вибороли п'яте місце.
Що ж до результатів змагань, то місця були розподілені наступним чином. Перше місце посів Дем'янчук Владислав, друге місце розділили Дарабанчук Юрій та Дарабанчук Сергій. Третє місця посіли Ленів Ростислав, Андрійович Андрій та Іосипенко Роман.